Володимир Зеленський чим далі у владі, тим все більше стає генератором випадкових слів. Війна шукає розв'язку, але без Зеленського. Зграйка посадовців Банкової на чолі з Зеленським і Єрмаком – це зграя спекулянтів. Навіть якщо вони крадуть мільярди, то це психологія дрібних злодюг. Зустрічі з Трампом, вона якраз в Парижі, вона якраз і була чітким натяком, що ви сидіть, не рипайтесь, ми самі зробимо. Але Зеленському кортить шкодити. Вітаю, друзі. Володимир Зеленський чим далі у владі, тим все більше стає генератором випадкових слів. І в деяких практиках політичних він взагалі починає нагадувати Путіна. Ну, те, що, по суті, методички для цієї влади писалися не в Україні, тому що так ненавидіти власну країну, очолюючи її, треба ще вміти. І це неодноразово підтверджувалось в різних діях влади. Зараз, зокрема, економісти на повний голос кричать, що ви наробили з цими податками. Ви ж добиваєте просто економіку. Замість того, щоб підвищувати податки, їх треба знижувати, оскільки в нас є донорські кошти, треба якомога більше створювати робочих місць, розширювати базу податкоплатників. Замість того влада робить все, щоб просто звузити, ну, по суті, будує державний капіталізм, таку Білорусь. І цим самим точно колоніальний статус цієї влади підтверджується, бо вони все більше і більше здирають, так би мовити, схематозик управління державою у російської влади. Особливо пропаганду вони побудували чисто по російських лекалах. Знаєте, чому я кажу, що Зеленський – це такий маленький Путін? Тому що коли Путін провалює десь щось, він починає голосно розмахувати як не ядерними боєголівками, то якимись видами озброєнь на нових фізичних принципах. От сьогодні Володимир Зеленський на врученні національної премії імені Бориса Патона, ну це така інженерна премія, раптом заговорив про те, що в нас тут розробок море, і він починає сипати назвами, брендами. По-перше, він оголосив про випробування нової ракети «Рута», не вказавши, чи це балістична ракета, чи крилата. Далі. Люди не можуть розібратися. Дрон «Паляниця» – це дрон «Пекло», тобто Це один і той самий дрон чи не той? Тобто, знову, бо російська методика, наприклад, ви всі пригадуєте комплекс С-300, який мав бути, ну, передовим в порівнянні із Петріотом американським. Так от Петріот, він і є Петріот, його просто модернізують, переоснащують, ну, як тільки наука просувається в якомусь напрямку, щось можна допиляти, якусь частину, чи радар, чи якусь сітку в локатор, чи голівку наведення, чи ще щось. Звичайно ж, нові досягнення інженерні заходять зразу в добре випробувану, вивірену зброю. Тут Зеленський сипле нам ракета «Рута», ракета... Сьогодні він заявив, що ракета дрон «Паляниця» вже пішла в серію. Далі, ракета дрон «Пекло». Далі, далекобійний «Нептун». Так чекай, «Нептун» розробили, по суті, ти ж зупиняв розробку «Нептуна», ти ж все це зупиняв. Далі розповідає про дрони, розвідник гор, нічні бомбери «Вампір» і «Хевішот», FPV-дрони «Колібрі» «Камік», FPV-літаки «Дартс», далекобійні дрони «Лютий», Fire Points One. Все це прекрасно, тільки оця звітність нікому під час війни не потрібна. Під час війни потрібна звітність, що ракетою «Рута» рознесено такі-то, такі-то склади, чи аеродроми, чи вузли зв'язку, чи бомбосховища, точніше, бомбосклади, чи склади палива авіаційного, чи авіацію на аеродром. Натомість він розказує, скільки чого порозробляли. Ну, судячи з того, як розвивається ситуація з FPV-дронами, то, по суті, без волонтерської підтримки і народного виробництва державна лінійка цих дронів, я думаю, загнулася б дуже швидко, бо було купа випадків, коли привозилися дрони, то без батарей, то взагалі без контролерів, то ще без чогось. Ну, не кажучи вже про міни, які, ну, просто спозорилися. Міна – це дуже простий виріб, насправді. Мінометна міна – це дуже простий, ну, просто, можна сказати, навіть примітивний виріб. Ну, але 100 тисяч штук умудрилися контрафактних прислати на фронт, потім це все відвозити. Хтось ці збитки покриє. Чому я, власне, говорю про це? Бо ну, навіть великі оптимісти, які говорили про те, що Зеленський так вдало з'їздив до Парижа, чим далі починають чухати потилицю і думати, що таки невдало він з'їздив. І це дуже боляче, бо війна шукає розв'язку, але без Зеленського.
Зеленський в певний момент увірував, що повага європейців чи демократичного світу до українців – це особиста повага до нього. Хоча, я б сказав, з його інтелектуальним рівнем мало хто його поважав раніше і поважає тепер. Його сприймають як випадковість в президентському кріслі, як трагічна помилка українців, яку вони виправляють кров'ю на фронтах. Адже голосування за Зеленського було запрошенням Путіна напасти. Це факт, беззаперечний. Але коли ми починаємо аналізувати дії влади, то в якийсь момент ловиш себе на думці, що а хіба в Зеленського могло бути інакше? Хіба, якщо подивитися на Зеленського крізь призму його партії, то це ж відвал башки, те, що називається. За 5 років з фракції «Слуга народу» вийшов 41 депутат. Серед них 21 склав мандат, і ще 20 перейшли в інші фракції чи групи. Ну, вони, ці групи, чесно кажучи, на орбіті «Слуги» перебувають і голосують в інтересах Зеленського дуже часто. Але ж, по суті, частина депутатського корпусу просто здезертирувала, вона чкурнула з країни під час війни. Я вже не кажу просто про зраду Ковальова, депутата з фракції з Херсонщини. Там були зрадники «Слуги народу» і на Запоріжжі, власниця Мелітопольського масло-олійного екстрактного комбінату вмудрилася після, певний час, будучи у фракції облради Запорізької «Слуги народу», обратися на окупованій території від Єдиної Росії. Брат того самого Ковальова Херсонського умудрився обратися на лівобережжі окупованої Херсонщини до окупаційної облради теж від Єдиної Росії. Та після цього взагалі партію треба зняти з реєстрації, розпустити і заборонити всім учасникам займатися політичною діяльністю років на 50. Тобто, зараз виникає думка, коли дивишся на фракцію «Слуга народу», виникає думка в потребі взагалі таких фільтрів політичних, щоб не підпускати до політики всяку шантрапу. Бо це дуже боляче.
Сам Зеленський, він кинувся розмахувати, ну, мікроядерною дубиною, новими озброєннями лише після того, коли, по суті, обламався з цими поїздками, обламався серйозно, ну, от Єрмак. Це, звичайно, цирк. Пропагандисти кишенькові розповідали про суперуспіх поїздки Єрмака, оптимістична інформація. Але дивимося, знаменитий Шарлі Ебдо про поїздку Зеленського до Парижа. Блін, так Зеленський таки влип на обкладинку Шарлі Ебдо, де його намалювали просто Квазімодо із собору Паризької Богоматері. Блін, алюзія неприємна, чесно кажучи. Ну, Шарлі Ебдо жорстока структура. Ми пригадуємо, наскільки вражаючий був розстріл редакції. І тоді Порошенко разом із лідерами багатьох держав світу йшов в ході всіми Шарлі Ебдо, і це такий знак солідарності був. Але ходити треба тепер в колонах «Всі ми Україна». Судячи з того, що виїздив Єрмак, а він нічого не виїздив, тому що ті зустрічі, про які вони говорили, вони, ну, фактично не мали підсвітки в західних медіа. Фактично не мали. Так, Порошенко в цей час був на саміті Міжнародного демократичного союзу. Хочу нагадати, що Європейська солідарність є партнером в Міжнародному демократичному союзі Республіканської партії США. І він таки умудрився зустрітися, ну, з представниками команди Трампа, з Майклом Волцом, з яким нібито зустрічався Єрмак, також з головою комітету з питань розвідки Палати представників Майком Тернером. Скажу вам, що Майк Тернер – це ще той бульдог. Це один із тих трьох Майклів, голів комітетів Палаті представників, які вимагали, саме республіканців, які вимагали від Джозефа Байдена план перемоги України. Тернер дуже поважний. І те, що він зустрівся з Порошенком, я думаю, що це, ну, був дуже серйозний обмін думками. Тим більше, що позиція Порошенка Тернеру зрозуміла, і позиція Тернера зрозуміла хорошим спеціалістам українським, які цікавляться роботою Палати представників, ну, взагалі Конгресу США.
Порошенко зустрівся із чиновниками з Міноборони і з Держдепартаменту Крістофером Смітом і Лаурою Купер. І це теж важливо, бо все-таки треба збалансовувати. Якщо ти йдеш до республіканців, зайди до демократів. А вийшло так, що Єрмак, будучи в Вашингтоні, зустрівся з єдиною особою з демократів, звичайно ж, комфортним для себе Салліваном. Джейк Салліван, звичайно, що не відмовив зустрічі Єрмаку, бо в них там спільна комісія, то сьо, ну, тобто в них вони кілька років ніби разом щось якось діяли. Але ми всі знаємо, що Джейк Салліван робив все, щоб Україна не перемогла, як, власне, і Єрмак. Тобто, по суті, навіть маючи серйозні кошти на лобійські всякі сервіси, Єрмак провалив, тобто він взагалі проігнорував серйозну зустріч із демократами, переступивши просто через результати виборів і через ті, ну, величезні напрацювання, які демократи мали, і допомогу Україні, і ідеї по завершенню війни. І це виглядало дико, тому що якраз перед цим візитом Джозеф Байден ініціював внесення додаткових 24 мільярди допомоги Україні. І з українського боку жодна сволоч не порухалася в цьому напрямку. Тобто Київ повівся так, ніби їм ці гроші не потрібні. Ну, Зеленському ясно, що ці гроші не потрібні, бо зараз вже починається система жорстких контролів над фінансами, про що неодноразово сказано було Єрмаку. Він нервово з переляку вирішив прикрити свій зад генералом Залужним, і це виглядало як ще одна спекуляція. Тобто оця вся зграйка посадовців Банкової на чолі з Зеленським і Єрмаком, це зграя спекулянтів, яка тепер розуміє, що, як заповідав їхній духовний наставник Коломойський, що життя – це супермаркет, і ти по ньому гуляєш і накидаєш у візок, що хочеш, а каса в кінці, на виході. І отут, по-моєму, для цієї всієї шобли замаячила каса. Але ж, знаєте, їхня психологія дрібних злодюг, навіть якщо вони крадуть мільярди, то це психологія дрібних злодюг. Це так, як я завжди маю таку, ну, метафору, що коли злодюга бачить виставлене дорогуще за мільйон доларів кольє в вітрині ювелірного магазину, він дубасить якимсь молотком, розбивається, хапає і кудись біжить. А продати він це не зможе.
Він не зможе, ну, не зможе він це продати, тому що рано чи пізно за якихось обставин проявиться це коліє. Так само і їхнє натирене проявиться. Отака от сумна історія. І мені здається, що зустріч із Трампом, вона якраз в Парижі, вона якраз і була чітким натяком, що ви сидіть, не рипайтесь, ми самі зробимо. Але тільки не шкодьте нам. Але Зеленському кортить шкодити, тому що я думаю, що там в Кремлі є спеціальна ниточка, за яку в разі потреби тягнуть, і сталеві дзвіночки починають дрібно цокотіти. І це всім зрозуміло. <laughs> Отака от сумна кода нинішнього повідомлення. Але вона все одно оптимістична, тому що доки західні партнери підтримують Україну, а підтримуючи Україну, вони підтримують свою репутацію. Зараз їхня репутація пов'язана з успіхом України. Дивіться, яка комедія починається для Зеленського. На Банковій взагалі нервово курять, коли партнерські партії Європейської солідарності, особливо президенти від цих партій, або прем'єри, або якісь міністри чи єврокомісари відвідують Київ. Ну і є така шляхетна традиція відвідувати партнерську партію в країні перебування. Тепер прикиньте, республіканці, конгресмени, які будуть приїздити до Києва, ходити на Банкову, там, говорити із посадовцями, будуть робити жест ввічливості, візит в офіс Європейської солідарності. Уявляєте, як сталеві дзвіночки будуть дріботіти і цокотіти на Банковій від цих візитів? Ну, так якось вас потішив на завершення. Переможемо.